Що так важко? Ёй, мене, я слабчі, в цех, так що Та... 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 Та Я не треба було забавше сидіти. Таблиску на село Криворівня то є дуже знамените село. Знаєте? Тут воно має якусь таку притягальну магію до себе, що тут побували дуже великі люди. і Іван Франко, і Леся Українка, Коцюбинський, Гнатюк. Між іншим у Криворівні все кажуть, що Кравчук перший президент України, а то не правда. То був Грушевський перший президент України. І, до речі, мав свою віллу у нас у Криворівні. Я ж скажу, тут така колитка, браті. Бо тут куча. Та на боку в нього на солянці така. Та й би державний банк. Ісусе помилив нас грішних, Ісусе почуй нас у грісі зачати, Ісусе очисти нас у гріхах рождень. Хтось обвищає. Хтось обвищає.

І твої, Як тебе звати? Біла. Ти колядувати будеш сьогодні? А де будеш колядувати? Тут. Тут? Здоров'я. Скільки грошей на Багато. А на що збираєш? На планшет. На планшет? Нічого собі! Молодець. Що це ти маєш в руках? Балк. Що? Ага. Батко. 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 Населення у нас у Криворівні, я знаю, так коливається дві тисячі, поверх дві тисячі, як, як коли. Їдуть люди на заробітки, дуже багато є в Італії, в Греції, у Іспанії. Дуже багато людей. Віктор Дмитренко Василь, Коровчик Микола, Потяк Василь, Готиш Василь, Офіра на церкву заколідована, 14 тисяч 300 гривень і сілок Всім, хто навколо нас є, і Господь прийшли в наше життя. для спасіння душ наших, на многі і на благі дітей. 90-ті роки було так сталося, що як писав Шевченко, що неначе люди подуріли, то, то, то все було все тіху. А тепер Богу слава. Люди відживають, будують хаті для себе, для дітей, для... ну і так, аби не гірше, аби вже перестали наших синів, батьків, матерів убивати там на Донбасі, аби, аби схаменувся вже... Путін з Рашу. Бо... Я колись вільний мікрофон у Києві говорив, то я казав, щоб йому приніс 200 літрів крові збойні, я худобу забиваю, та й дав йому випити, він не може крові напитися, а, а нищить людей ні в чому не видно. Оце біда. А решту все, жити можна, аби ще Бог дав здоров'я, я трошечки. Дякую ага. дорогу. 私もそう思います。 Нам Христос родився, будем знавати Ісусу Христу славу давати, не поліднечки, чесно вважаємо. на ризво рано порядувати, на рано весела нена, ризбуси тішить мала біє.

Христос співає, сніжок біленький, вже в землю сіру Прославляєм Христову віру. Від до дяха гори зазнали, і чужинці гірмисто стоптали. Чиста діва та й не веліла. Та й від престолу це виступила. Ой, там на риці, там на Йордані. Ну як вам цього року Коляда? Як надзвичайно, я вже втретє, але таких емоцій, такого, знаєте, творчого настрою, як у мене я не бачу. Я навіть відчув, як це почав знімати. Лежачи. Не чули, так? Ну, звичайно. Чого ви його обнімали? А це наш брат. А мене що не обнімаєте? Ми на Гуцульську. У нас так виходять заміж, одружуються теж у таких одягах. Так само на Різдво, на тепер на ведучий. А ви звідки? З Так, ми з криворівні. Добре, хоч хтось з криворівні. Бо я питаю, звідки каже, я з Києва, я з Франківська. А ви звідки? Я з Соколівки.

Дякую, вам здоров'я! Здоров'я! Ходить севані!